Всім привіт, всіх вітаю в себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, бо перше завітав до мене на канал. Дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал, залишає коментарі, ставить лайки. Коментарі для мене дуже цінні і важливі, тому що я розумію, наскільки зайшло відео, не зайшло, наскільки вам цікава ця інформація. І саме спілкування і зворотній зв'язок для мене дуже цінний, тому що моя думка – це моя думка, але мені цікава і ваша думка. Маленький дисклеймер, як завжди, все, що я говорю в себе на каналі, це особисто моя думка, мій досвід, моя практика, нікому нічого не нав'язую і не пропагандую. Тому з кожного є на те, що я розповідаю, своя думка, і це так і повинно бути. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чи можна вважати практика людиною, да? Чи нормальна людина практик, <laughs> чи як вона в соціальному світі себе веде і тому подібне. Це складне питання, тому що мені дуже, дуже часто його задають, як вам живеться з цим даром. Ну, деякі люди називають це даром, а для мене це велика праця. Праця над собою, над своїм розвитком, і взагалі це постійне навчання і мозговий штурм. Тому що вдень ти працюєш мізками, ти відключаєшся, коли працюєш з людиною, тобто ти працюєш на безсознательному. Ти живеш між двома світами, між матеріальним світом і світом духовним, тобто між осознаним і неосознаним. Да? Тому назвати нормальною людиною, яку викидає в астрал, і вона спілкується там з різними сущами, да, божествами і неважно ким, тобто там, де не те, що астрал, а саме неосознаний, скажімо так, момент, безсознательний, там, де людині простим оком не побачити. І, звичайно, розділення психологічне, коли ти в соціумі, ти повинен бути нормальною, адекватною людиною, тому що в тебе є родина, я саме за себе говорю, тому що дуже багато практиків, які не одружуються, не беруть собі партнера, неважливо від саме статі, чоловік це чи жінка, але зачасту так трапляється, коли людина веде такий спосіб життя, коли їй самій з собою комфортніше, ніж, тобто віддається повністю професії. В мене трішки інакше. В мене родина вже була до становлення в магії, і коли ти сам процес формування, ти розумієш, що от постійно ти розумієш, що ти якийсь не такий. Тобто ти не кращий, не гірший за інший, ти просто інший. І саме зі школи і до, скажімо так, моменту, коли мені це все отак от вручили, скажімо так, на, розбирайся. І моменти саме становлення, проходження ось цих випробувань різними соціальними ситуаціями, тобто Спілкування з різними людьми, ситуації зіткнення, саме конфліктні ситуації, складні ситуації, як ти їх вирішуєш, як ти з цього виходиш, зламаєшся, не зламаєшся. Тому, звичайно, якщо взяти, наприклад, людину, яка виросла в родині в парникових умовах, і практика, якого ламали весь час, і отак от взяти, пересадити мозок, вона здуріє за 2 секунди. Просто там дурка моментально, за секунду. Тому витримати цей накал дуже складно. Звичайно, що в нас не в усіх непросте життя, абсолютно в усіх, в кожному по-своєму. Але саме я говорю зараз за людей практики, ну, тобто практиків, за людей сили, які саме формувалася їхня психологія, формувалося їхнє сприйняття і сама особистість, формування самої особистості. Тому назвати, наприклад, просто людиною практика я не можу. Вона інша, однозначно інша, із спосіб життя і спосіб того, як думає, як сприймає інформацію, яким чином переварює. Наприклад, я от недавно побачила ролик на Тіктоці, практика відьми, яка говорить, це реально так, яка говорить, що просто людина пішла, захворіла, пішла до лікаря, вилікувалась і пішла знову на роботу, то практика не так. <laughs> Там, а чому? А можливо, прилетіло, а чому сили допустили, а можливо, це випробування від сил, і пішло коперсання. В деяких моментах навіть це коперсання доходить до того, що ти просто захворів, да, там, якимсь вірусним, респіраторним <laughs> захворюванням, але ти починаєш ковиряти це все. І якщо це послідовність, бо ти не вилазиш з цих болячок, тоді вже починається більш глибше коперсання. Тому що практик, коли працює з людиною, він, які б захисти на себе не став, але саме, от можу сказати, я емпат, і тому саме емпати, і коли працюють на своїй особистій силі, вони пропускають через себе дуже багато негативної енергії. І їм в будь-якому випадку потрібно це переварювати, звільнятися від цієї енергії. Багато хто робить скиди, різні-різні моменти, тобто відводи і все остальне. Тобто дуже багато різних практик, які захищають саме робіт, саме які захищають практиків. Але все ж таки частину негативу ти на себе береш. І як би ти не хотів цього, але все рівно ти пропускаєш через себе. Ти стаєш циніком, ти стаєш, але емпати, вони в будь-якому випадку гребуть. І ти нічого з цим не зробиш. Тому максимально відсторонюєшся від клієнта, тобто більш холодним, з холодним розсудом, яка б історія там людини не була, ти стараєшся бути об'єктивним і не давати емоціям своїм ход, тому що якщо ти проявляєш емоцію, ти починаєш жаліти. Це, по-перше, не професійно, по-друге, це дуже небезпечно. І цьому також треба, це навик, який набувається. Ти або дуже холодний, і ти ізначально це так робиш, а іноді ти просто це набуваєш, ти вчишся так робити. От я, наприклад, я вчилась, тому що в мене було життя, коли я вся для всіх. Тобто я переживала за всіх, мені потрібно було всім, я ж помагунья, розумієте, я помогу.
До пори до времени, да? Коли прийшов час, що ти просто після клієнтів складаєшся, лежиш, і тобто тобі погано, ти не розподіляєш свій час, ти, от людина звернулася, я повинна, та нікому ніхто нічого не повинен. І це приходить з часом. Коли, наприклад, я ввійшла в магію, да, по-перше, я дуже довго скривала це. Я нікому нічого не говорила. Знали тільки там 1% від мого спілкування, що саме зі мною відбувається. Тому всі інші люди мене просто не розуміли. І я навіть не пробувала пояснювати, що зі мною не так і чому зі мною це відбувається. Тому працювати я почала із своїми близькими, а потім це все пішло сарафанне радіо. Але люди, які, наприклад, знали мене все життя, і я нікому нічого не говорила, а потім таки вспливає така інформація. По-перше, ці всі люди від мене відсторонились, тому що не розуміли, що як. Звичайно, це морально складно, тому що ти переживаєш цей момент, коли від тебе відходять люди, що це трансформації. Потім я в деякій мірі на даний момент являюсь соціопатом. В тому плані, що я не можу знаходитись в великій кількості людей. Для мене дуже складно. І навіть коли я ходжу по різним містам скупчення, де велике скупчення народу, я ніби хвора приходжу. Я на себе, я чищусь, реально чищусь після того, як я приходжу до людей. Я ніби магніт для цього всього негативу, який є на людях. Я на себе це все тяну, хоча на мені є бар'єри, закриваюся все, але все ж таки мені складно. Я не можу, я сільська відьма, да? Ну, тобто у нас маленьке містечко, але я являюсь сільською відьмою, тобто в мене деревенська магія більш робоча, хоча я працюю з рунами і я комбіную різні практики, але все ж таки мені дуже важко знаходитись в великих містах. Хоча я в Києві прожила і пропрацювала дуже довгий час. Але все ж таки, мені, коли почала практикувати, мені краще бути відстороненою, подалі від людей. Я не люблю, коли порушуються мої кордони. Я не люблю, коли до мене дзвонять. Я настільки звикла, що в мене є процес домовленості, і я працюю по телефону, і прийом мій йде завжди в записі. Я не підніму трубку, тому що в мене постійно йде процес роботи. Я стала відстороненою повністю від соціуму. Мені не цікаво в колективах. Абсолютно, мені краще взяти якусь книжку, почитати, якийсь відос подивитись, який мене розвиває, щось нове, нове, нове. І це вже стало моїм таким ну, тобто сьогоденням і щоденням. Тобто, коли я виходжу кудись на якийсь променад, тобто кудись в гості там, чи ще кудись, тобто це дуже рідко, абсолютно дуже рідко. Але, в принципі, я компенсувала своєю молодістю, знаєте, як то кажуть, накуролесилась. <laughs> Тому, в принципі, на сьогоднішній день мене повністю все влаштовує. У мене немає ніякого бажання. І Дуже багато людей втрачених саме через мою специфіку роботи. Деякі просто відійшли, тому що так потрібно було, а деякі просто втрачені. І соціальний світ абсолютно мене, те, що в когось десь якось своїх там знайомих через знайомих, в когось десь щось там відбувається, мені взагалі не цікаво. Абсолютно. А мені вистачає тих історій, з якими я працюю щоденно. Дуже багато зараз людей, які, ну, от я вже в минулому відео говорила, що магії немає, але такий психічний стан, що простіше подумати про те, що на тобі є негатив, ніж працювати над собою, витягувати себе з цього стану. І, звичайно, такі люди, як ми, потрібні просто навіть коли ти звертаєшся, тобі дадуть відповідь, чи є на тобі щось, чи нема, і що з цим робити з своїм станом. Тому хто звертається до психологів, хто звертається до практиків. Але от саме себе нормальною я назвати не можу, тому що коли ти працюєш з людьми, ти повинен бути тут, приймати інформацію, яка до тебе йде, і транслювати її. Ти постійно, от мозок, він не відпочиває, тому що вдень ти соціальна людина, тобто ти не просто соціальна, ти практик, але і соціальна людина, тому що ти вирішуєш соціальні питання, ті, що тебе вдома з дітьми, з родиною, приготувати, поприбирати, попрати. Тобто це все те, що ти повинна виконувати як дружина. Да? Хоча в мене чоловік такий, що він мені допомагає в цьому питанні. Я не одна. Тобто не в наймичках, як то кажуть. Але сам факт того, що вдень ти працюєш мозком, вночі, коли ти лягаєш відпочивати, ти не відпочиваєш, тому що йде поток інформації, ти постійно десь блукаєш, це осознані сни, це отримання інформації від своїх сил або духів і тому подібне. Тобто ти постійно в процесі. Це дуже велика нагрузка на психіку, дуже велика. Тому практики, звичайно, відпочивають, але відпочивають по-своєму. Їдуть на міста сили, можливо, просто тиша, в кожного свої пріоритети, в кожного свої вподобання. Назвати практика як людину кращим від когось я не можу, тому що ми практики, ми не краще, не гірше за кожного з вас, але ми просто інші. От і все, от і вся різниця. А ми живемо, дихаємо, спілкуємось, їмо і ходимо в туалет рівно так само, як і ви. Тобто нічого в нашій фізиці немає незвичайного такого, чого немає у вас. Але саме в психіці дуже велика різниця. Тому що психічна енергія, ментальна енергія – це все напрацьовується, ти постійно над цим працюєш, медитації, в постійних медитаціях. І дуже багато людей просто з'їжджає з котушок. Тому що для того, щоб, як то кажуть, дійти до нірвани, то до того стану, коли ти заходиш в саму медитацію, ця медитація тебе веде, коли ти спілкуєшся в саму медитації, настільки ти проходиш в цей безсознательне своє, що ти на тому рівні спілкуєшся з силами.
Отримуєш від їх інформацію, якісь поради, тому подібне, тобто якісь задачі, ще щось, ще щось. Тобто той світ являється більш глобальнішим, ніж цей. І потрібно тримати цей баланс і рівновагу. Тому що коли в тебе щось не виходить або тяжкий стан психологічний, ти, практики дуже рідко, але дуже, не те, що дуже рідко, маленька кількість практиків, але все ж таки вони є. Вони заходять через алкоголь, через різні психотропні препарати, які змінюють свідомість. Ми не говоримо саме про шаманів, тому що шаманізм він сам по собі такий, коли ти приймаєш якісь трави, корінчики і тому подібне для того, щоб змінити свою свідомість, щоб притіснити її і впустити в себе того самого. Ну, грубо кажучи, якщо ми, наприклад, робимо якусь інвокацію, то ми робимо це якимось маленьким ритуалом, тобто той самий ритуал пентаграми, малий ритуал пентаграми, да, і тобто проходиш і проводиш цю всю енергію, опускаєш в себе, робиш інвокацію, отримаєш інформацію і тому подібне. По суті, це, в принципі, той самий шаманізм і є. Але шамани, вони зовсім, тобто сам ритуальний момент у їх свій. Тому складно назвати практика нормальною <laughs> людиною. Ну, практично нереально. І всі практики, от іноді доходить до того моменту, коли ти стаєш параноїком, відчуваєш в собі якусь шизофренію чи ще що-небудь. Але, по суті, приходиш до психіатра, <laughs> задаєш питання, тобі кажуть, з тобою все нормально, чеши тьотю звідси, <laughs> не лякай людей. Тому, звичайно, провіряти себе потрібно, тому що психічне здоров'я, воно дуже важливе в нашій професії. І нагрузки, які нам даються, також. Тому не буду затягувати дуже велике відео робити, щоб вам не було дуже довго і скучно це все дивитись. Тому до наступних записів <laughs> з вами ваш трікстер. <laughs> Я нормально взагалі бути не можу, розумієте? <laughs> Я ще й трікстер. Я готую відео скоро про ті сили, про тих богів, з якими я працюю, саме про досвід роботи, що вони можуть дати, які трансформації я з ними проходила і тому подібне. Це не буде більш, звичайно, якісь елементи міфології там будуть. Але я не хочу робити дуже, от заходиш на простори інтернету і дуже багато інформації саме по міфології. Тому знайти її дуже легко. І переказувати одне й те саме мені якось не хочеться. Просто, звичайно, міфологічні аспекти будуть, але хочу побудувати все на власному досвіді, щоб, можливо, хтось, коли буде комунікувати з тією силою, з якою комунікую я, звичайно, в кожного по-різному буде. Відлаштовування свого каналу, своєї комунікації з любим божеством або в залежності, з ким ви налагоджуєте контакт, він буде індивідуальний, він не буде повторюватись такий, як у мене, або ще в якогось іншого практика. Просто той досвід, який пройшла я, можливо, вам в чомусь допоможе. Хоча б в розумінні, як можна працювати з тим чи іншим божеством.
Тому на все добре. Всім велике дякую, що додивились до кінця про психічний стан практика, про нормальність і тому подібне. Всіх люблю. Чао!